Найочікуваніша манга року нарешті вийде українською. Фентезійний магічний цикл від відомого сценариста, бізнес-рофл книжкового ринку по-українськи, новини для фанатів ді сі, золото буктоку, продовження циклу, який зачекалися українською, багато передзамовлень і екранізації, що явно порадують книголюбів. В ефірі книжкові новини і я, Atmosfernitsa. Погнали! Затишного фентезі ніколи не буває замало, тому, думаю, багатьох порадує новина, що у Artbooks стартував передпродаж другого тому «Легенд і лате». Книга називається «Книжки і кістяний пил». Це затишне, повільне фентезі саме про ось ту орчицю, яка відкрила кав'ярню. Єдине, що ця книга є приквелом до першої частини. У другому томі «Книжки та кістяний пил» ми зустрічаємо Вів, дізнаємося про її кар'єру молодої орчиці, про те, як після не дуже приємної ситуації Вів дістала поранення і опинилася в невеличкому містечку. І от що робитиме безталанна найманка, змушена тимчасово поміняти зброю на милицю. Збувати час серед моря книжок у товаристві гострої на язик книгарки – остання забава, що могла спасти Вів на думку. Проте саме цього потребувала її душа і тіло, і саме таке дозвілля дало початок колосальним змінам у житті. Але й без пригод не обійшлося. Зіткнення з підозрілим чужинцем, знайомство зі сварливою і амбітною гномкою. А, цікаве, до речі, використання фемінітиву зі словом гном, гномка. Бурхливий курортний роман, навала озброєних шкелетів виявляється в мурку не так уже й нудно. Книга очікується у серпні, коштуватиме чотириста гривень і лімітована версія п'ятсот гривень. Зараз за передзамовленням трішечки дешевше. Знаю, що у цієї книги доволі таки багато фанатів, і саме ось це затишне фентезі з великою кількістю описів багато кому подобається. Новина зі світу книжкового і світу буктюбу. Днями каналу «Atmosfernitsa» виповнюється два роки. І давайте разом це діло відсвяткуємо в цікавому форматі. Пропустимо той момент, що хотіла оголосити це все вчасно, але так склалося, що через кількість роботи і засмутившись після ситуації відео з фанконом, сунула дату святкування, бо хочу зробити дещо особливе.
За цей рік вас, підписники, глядачі, стало більше. Знаю, що тут чимало новеньких, тому на честь дня народження каналу зробимо відео питання-відповіді та розпаковка подарунків від вас. Тож, якщо у вас є питання, пишіть їх під цим відео у коментарях, я їх позбираю. А також, якщо ви хочете мене привітати або підтримати канал фінансово, в описі під відео є всі деталі. Є посилання на мій книжковий вішліст, є інформація, куди можна задонатити для того, аби канал ставав кращим і картинка ставала красивішою. Ось, а місцями я ставала веселішою, коли знімаю цей контент поміж роботою. Так от, чекаю на ваші питання, привітання і погнали дізнаватися круті книжкові новини. Цикл в жанрі міського фентезі від автора сценаріїв серіалу «Доктор Хто». Серія називається «Ріки Лондона» Бена Аароновича. Планує видавати видавництво «Богдан». Давайте швиденько познайомимося із анотацією. Лондон, магія. Констебль-стажист Пітер Грант мріє бути детективом у могутній престижній поліції. Та його начальник планує призначити його до відділу розгляду справ, де найбільшою загрозою є хіба поріз папером. Але однієї ночі під час розслідування йому вдається взяти свідчення від очевидця, що виявився привидом. Здатність Пітера розмовляти з мертвими привернула до себе увагу інспектора, останнього чародія Англії, який розслідує злочини, пов'язані з магією. Тепер Пітер Грант має омріяну роботу констебля-детектива і роботу практиканта-чародія, першого в Англії за минулі п'ятдесят років. Серед відгуків на цю серію дізнаємося, що тут чимало якісного гумору, ну і поєднання Лондон та магія доволі таки сильно інтригує. Правда, мене насторожує, що в цій серії аж дев'ять книг, і цікаво, наскільки видавництво «Богдан» планує видати всю серію. Також не книгами одними. В цьому всесвіті автор створив чимало мальописів, із схемою яких ви можете ознайомитися зараз на екрані, враховуючи, що видавництво «Богдан» також займається і графічними виданнями. Цікаво, чи підписали вони контракт тільки на серію книг, чи на мальописну частину також. Але зараз наразі немає ні дати, коли нам чекати книгу, ні жодної іншої інформації, тому слідкуємо за новинами. Більше графічного і більше коміксів в українських видавництвах. Принаймні, мені здається, що під такою егідою пройшло чимало заходів на фестивалі «Фанкон». До речі, подивитися атмосферний ревізор про перший день фанкону можна ось у цьому відео. І якщо ви хочете побачити другий день фанкону, написати про це в коментарях.
Так ось, одним із наймасштабніших анонсів від видавництва Вовкулака стала новина про те, що вони офіційно заявили про співпрацю із ді сі Comics. Так, навесні цього року видавництво уклало угоду на низку графічних романів ді сі Comics. Першим планують видати історію про Бетмена та Джека Різника у Готемі дев'ятнадцятого сторіччя, що також розповідає видавництво. Нашим читачам слід чекати радше на старі історії, які вже давно стали класикою. Крім того, плануємо вийти за простір супергероїчного всесвіту ді сі і дати можливість українським шанувальникам ознайомитися з коміксами, які ді сі Comics видавали раніше під різними лейблами. З чого я можу зробити висновок, що саме зараз чи не найкращий час для того, аби починати знайомитися із культурою коміксів, тому що навіть якісь олдскульні історії, сподіваюся, скоро побачимо на поличках книгарень. Отож, друзі, я цього чекала дуже-дуже довго, і це просто неймовірно круті новини. Нарешті історія про проводжальницю Frieren буде не тільки у форматі аніме українською. У видавництві «Наша ідея» вже розпочато передпродаж на перший том про проводжальницю Frieren. Неймовірно чекаю цю історію, а хочу... Так, це та історія, про яку я хочу з вами ще детальніше поговорити, тому побігла робити передпродаж і вам теж дуже-дуже раджу. І дивіться, дивіться, з чим сьогодні ми знімаємо це відео і на якому крутому фоні. Які емоції в мене викликала ця новина, ви тільки що побачили у фрагменті відео, але просто це треба було чути. Якби не настільки сильна гучність на фанконі, мені здається, просто у всіх би позакладало вуха, коли до рук я взяла ось це. Це друкований анонс і початок історії про Frieren. Так, на неї зараз триває передзамовлення у видавництві «Наша ідея». Так, я дивилася це аніме, фанатію від нього, як ви вже зрозуміли, і змогла прочитати початок цієї історії. Мальовка дійсно крута, покажу вам зараз ось тут на дозйомці. І так, встигайте зробити передзамовлення, тому що, на мій особистий погляд, це одна з найкрутіших манг історій. Ах, так, вас же треба познайомити з анонсом, якщо ви раптом чомусь не подивилися це аніме досі. Ще, мені здається, це одна з небагатьох історій, яку після перегляду аніме все одно хочеться читати. Я не знаю, що це таке, але Ельфійка, чарівниця Frieren та її відважні побратими повертаються додому після переможної пригоди. Вони подолали володаря демонів, принесли на землі мир, але ельфійське життя незрівнянно довге і зовсім скоро від команди героя Гімеля нікого, крім Frieren, не залишиться. Чи здатна ельфійка, яка не знає, що таке старість, осягнути скінченність людського життя? Десятки років по тому Frieren відвідує похорон одного зі своїх друзів і спустошено замислюється, що ж насправді вона знає про людей. Frieren вирішує дізнатися більше про своїх друзів, і так починається нова пригода – ностальгічна подорож різними стежками. Це ще не все. На літо дві тисячі двадцять четвертого року анонсований не тільки перший том. Ви подивіться, їх буде два. Я сподіваюся, цього літа буде вже два томи цієї історії. А тепер можна переходити до наступних новин. У видавництві BookChef триває передзамовлення третьої частини романтичної фентезі в стилі сутінок, але в стінах чарівної академії «Жага», частина три. Жадання Трейсі Вульф. Цього разу на читачок чекає. <laughs> Чому на читачок? Тому що я дуже сумніваюся, що ця книга розрахована на чоловічу аудиторію. Ні, це скоріше книга для дівчаток, для, для всіх фанаток палкого романтичного фентезі клішейованого. Так ось, фанаток чекає вісімсот вісімдесят сторінок. Акційна ціна чотириста шістдесят одна гривня. Книга очікується з друку, за даними BookChef, от-от шістнадцятого липня. Але враховуйте, що плюс-мінус на тиждень дата релізу може змінюватися. Взагалі в цій серії шість книжок. Можете подивитися на схему. Враховуючи, що перша частина циклу вийшла минулої осені, видавництво BookChef рухається непогано і, можливо, навіть зможуть порадувати фанатів ще протягом року тим, що цю серію довидадуть. Золото буктоку ще одне. Цим все сказано. Погнали далі. У видавництві Прометей триває передзамовлення на книгу, яку хочеться мати і через оформлення, і через зміст. Це етнографічна праця «Народні оповідки про відьом та упирів». Ви спитаєте, але ж існує чимало книг, які розкривають цю тему, чому варто звернути увагу саме на це видання? А ось у чому справа. Це етнографічна праця історика Петра Іванова, який вирушив в Куп'янський повіт на Харківщині і вирішив позбирати етнографічні матеріали. Він протягом чотирнадцяти років спілкувався з різними, наприклад, там, вчителі, вчительки місцевого училища, збирав по крупицях ці всі історії, уявлення про надприродне, про відьом, упирів, різних створінь, про ставлення людей до них, про те, що вони витворяють.
І, по суті, це книга, яка дає змогу нам почитати, як люди в дев'ятнадцятому столітті уявляли, ось, знаєте, така народна фантазія, що витворяють ці напівдемонічні істоти. Більше того, ця книга вперше була опублікована ще у тисяча вісімсот дев'яностому році. Видавництво «Прометей» вирішило її перекласти, частково зберігши народну говірку і також додавши в кінці словничок, який допомагатиме розібратися, що означає те чи інше слово. Мені здається, цікаво буде прочитати і матеріали, які там розміщені, і також познайомитися з регіональними мовними особливостями, тому що інформація, яка збереглася навіть там з кінця дев'ятнадцятого століття, її не настільки багато, і це справді цінно для української культури. На книгу ще триває передзамовлення, і ось це видання коштує усього лише триста п'ятдесят гривень за передзамовленням. Погодьтеся, для книг, особливо в період буму яскравих обкладинок і кольорових зрізів, коли просто якесь ромфентезі може коштувати п'ятсот, шістсот, сімсот гривень, книга, яка містить в собі дійсно круті ілюстрації. Ну, ви просто подивіться на це оформлення і зберігає цінний матеріал про культуру, воно того варте. Чим послуговуються власники книгарень, коли відкривають одну книгарню біля іншої хвилин за п'ять-десять ходу? Саме таке питання в мене виникло, коли я прочитала новину, що ось на початку серпня неподалік від метро Олімпійська, буквально за п'ять хвилин від книгарні, на яку я, до речі, робила атмосферний ревізор, відкриється величезна книгарня «Книголенд». п'ятсот квадратних метрів, три поверхи. Звучить масштабно. У книгарні, яку ми тільки що з вами згадували, на вулиці Антоновича, усього лиш два поверхи. Тут їх буде вже три. Давайте ознайомимося з попередньою інформацією. Мінус перший поверх, андеграунд сцени для концертів та подій, перший поверх безпосередньо книги, другий поверх – дитяча зона та головна сцена для івентів. Також три балкони з краєвидом на місто, кавова та винні зони, інклюзивний вхід. Відкриття в серпні. Хай в Києві, звісно, буде більше книгарень, але цієї логіки я до сих пір не розумію. Реально, п'ять хвилин одна від одної. Тим не менш, побачимо. Раніше в Києві на кожному кроці були кав'ярні, тепер книгарні або кавово-винно... Ні, почекайте. Книго-каво-кав'ярні. Ось.
Ні, це класна тенденція, скільки б я там не жартувала, мені теж буде цікаво поїхати подивитися. Правда, досі не вірю, що це Книголенд, тому що е, якщо там та ж книгарня є, в них намагання чи буква, ні, ну ладно, буква то таке, книгарня є, в них були якісь там намагання зробити, знаєте, там кава, ось десь там можна посидіти, місце для презентацій, ті ж там видавництво Старого Лева, але Книголенд від цього ще цікавіше прям. Поїдете дивитися книгарню? Якщо, якщо не поїдете, не переживайте, зайдете до мене на канал і побачите просто огляд. Так що не переживайте, і ви побачите нову книгарню, навіть якщо ви не з Києва. Видавництво «Рідна мова» анонсували на цей рік продовження циклу «Сузір'я світів» від польського автора Ярослава Гжендовича «Господар крижаного саду». Перші дві книги вийшли ще в дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому році. Третю частину обіцяли ще минулого року, але чомусь реліз затягнувся. Ця серія є міксом фентезі та фантастики про людину, яка намагається знайти на планеті Мідгард загублених членів експедиції. Там чи то існує магія, чи то дуже дивні технології, розумні істоти, які наче схожі на людей, але вони з духом скандинавської міфології, якісь там жахливі створіння, немов з картин Ієроніма Босха, багато пригод. Відгуки на цю серію неймовірні, і коли я вирішувала, чи її купувати, один із найпопулярніших відгуків був «Супер! Перші дві книги видали чудово, переклад класний, але видавництво щось не поспішає видавати третю. А чи є взагалі вірогідність, що цей цикл довидадуть?» Зараз видавництво «Рідна мова», на жаль, ніяких дат ще не обіцяє, але сподіваємося, що фанати отримують продовження циклу. Як правильно обрати квіти та подовжити їхню свіжість? Чи якщо ви хочете відчути себе дівчину, наприклад, з герцогського роду, яка має за хобі флористику, і ні, це зараз не рекламна вставка, це інформація про нову книгу від Артхас, на яку не так давно відкрили передзамовлення. Книга про флористику від Джейн Пекер. Курс флористики, прості техніки створення дивовижних квіткових композицій. Книга буде поділена на три частини. Одна розповідає про подарункові букети, про їх створення, є фотографії, інструкції вже готових квіткових поєднань. Друга частина про квіти для дому, а третя частина про букети для вечірок та весіль. Мені здається, що це хороший спосіб зекономити, купивши книжку і не купу-, <laughs> не купуючи потім букети по півтори тисячі гривень. Але Мені просто насправді захотілося вам розповісти про прикольний нонфік, тому що якщо там книги з дизайну, наприклад, видаються, якщо книги про біологію вони теж є, то, чесно, книгу, яка б розповідала про те, як створити красиву квіткову композицію, зустрічаю такий анонс вперше. Втомилися читати, хочете щось подивитися? Так ось, класні новини про екранізації також є. Пам'ятаєте, як всі чекали минулого року українське видання «Піранезі» з дійсно красивим оформленням? А зараз стало відомо, що анімаційна студія штату Орегон, заснована Трейсі Найтом, Лайка, викупила права на створення анімаційної адаптації. Тобто у нас чекає анімаційний фільм за романом Піранезі. Поки, на жаль, ніяких новин немає, але навіть це інтригує. А от наступна новина мене і здивувала, і настільки порадувала, що я в неї повірю, коли побачу цей фільм в українських кінотеатрах. Українські режисери Роман Краснощок та Антон Чистяков отримали права на екранізацію однієї з найвідоміших українських дитячих книг, однієї з найприкольніших дитячих історій. Це просто, це просто взірець дитячої пригодницької літератури, який має чимало фанатів, дітей просто різних поколінь. Увага! Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайки. Про цю книгу розповідала ось у цьому відео, там якраз літній топ для читання, що почитати на канікулах, аби відчути вайб літа. Режисери розповіли, що ця книга була однією у них з найулюбленіших, і це була буквально мрія – створити фільм за її мотивами, змогти це екранізувати. Знову ж таки, поки ніяких дат немає, але, але дуже чекаємо. Дуже, дуже, дуже. Бо, ну, просто пригоди про двох друзів, Яви та Павлуші, які живуть в селі. Вони хочуть прославитися на увесь світ, стати тореадорами. Потім вони копають метро, потім вони потрапляють в Київ. І там відбуваються різні пригоди. Пригоди на острові, де намагається один з хлопчаків копіювати Робінзона Крузо. Це дійсно класна дитяча історія. До речі, якщо ви якимось дивом досі її не читали, просто бігом кидайте все, біжіть до бібліотеки або купуйте книгу. Вона вийшла минулого року в гіперчудовому, красивому виданні. Читайте і насолоджуйтеся. Це має прочитати кожен. Краща дитяча книга ever.
Письменниця Джоан Роулінг написала про те, що почалася робота над серіалом про Гаррі Поттера. Призначила нового режисера та сценариста, і Роулінг описує свої емоції після співбесіди з ними, каже, що прочитала пілотну серію, що це може бути круто, і серіал перевершить всі очікування. Принаймні, вона в цьому сподівається. Слабко уявляю, як може серіал перевершити очікування після настільки класних екранізацій. От, але давайте слідкувати далі за новинами. Напишіть, чи будете ви дивитися серіал по Гаррі Поттеру, чи все ж таки настільки любите ось цей канонічний книжковий варіант та першу екранізацію, що не хочете псувати враження про Поттеріану. На момент зйомки цього відео із вау цікавих книжкових новин в мене все. Але дивлячись на тенденції книжкового ринку, сподіваюся, що скоро зустрінемося і поговоримо про нові класні книжкові новини. Нагадую, що у вас є унікальна можливість задати мені питання для святкового к'ю енд ей в коментарях під цим відео, а також привітати з днем народження каналу, підтримати канал фінансово або надіслати книжковий подарунок. Всі деталі в описі під відео. Дякую, що ми провели цей час разом. Дякую, що ви є. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося у наступних випусках. Па-па! Затишного фентезі ніколи не буває замало. Тому цей анонс від Artbooks... Так, Artbooks. <laughs> Супер! <laughs> Починаємо випуск новин.